Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Зараз вже починають підбивати підсумки літнього українського контрнаступу, яке тривало так за, за, рід, за різними підрахунками. Цей контрнаступ чотири-п'ять місяців за підрахунками деяких інших. І вважають, що фактично пора літніх бойових дій дві тисячі двадцять третього року доходить, доходить кінця. Найголовніше, про що зараз, напевне, чути найбільше від європейських коментаторів, оглядачів і, зокрема, від фахівців тут у Європі, це те, що очевидно, що Росія не готова згортати свої бойові дії проти України, попри те, що росіяни не досягають, не здатні досягти своїх головних завдань, які проголосив президент Росії Владимир Путін. І, зокрема, один з найавторитетніших військових істориків тут у Великій Британії Лоренс Фрідман сказав мені, що це і є особливість, особливість Москви, особливість Росії, яка є визначальною у, у цій ситуації.
With Russia, it's very hard to say. I mean,
Щодо Росії важко сказати. Якби це була інша країна, то сьогодні ми говорили про намагання шукати вихід, бо вона нічого не здобуває.
um,
Своєї головної цілі вона не досягне. Це принизливо і марно. Але я вважаю, що Путін боїться визнавати поразку, визнати неспроможність взяти під свій контроль усі ті території, які він назвав завоюванням Росії.
scared of acknowledging uh, to show
Отже, мій висновок вже приблизно впродовж року полягає в тому, що нам потрібно бути готовими до продовження всього цього.
his um, so my view
Це не означає, що саме так і буде, але ми не знаємо, що саме буде відбуватися в Росії до такої міри, аби очікувати великих перемін, великих змін напрямків російської політики.
about a year to assume this goes on for some time. Doesn't mean it will.
А це означає, що потрібно бути готовими до продовження.
Um, but we don't know enough about what's happening in Russia to predict um, major changes maybe Russian policies.
Але це означає так само, що бойові дії мають бути спрямовані на те, аби впливати на російські політичні рішення, а не лише на те, аби здобувати трохи більше територій.
The rest assumption is you've got to the long term.
Власне, думка про те, що важливим зараз, чи то пак, можливо, навіть менш можливим у цій ситуації є прорив цих потужних оборонних укріплень, які Росія спорудила на півдні України, намагаючись утримати захоплені території. Це чи не найчастіше, що зараз чути від військових фахівців, які, зокрема, кажуть, що ці укріплення ускладнюють можливість прориву з допомогою одного якогось такого зміцненого броньованого чи бронетанкового кулака. Натомість, наприклад, від Військового фахівця з Королівського інституту об'єднаних служб тут у Лондоні, у його останньому звіті сказано про те, що Україні упродовж зими, напевне, важливо зосередитися на тому, щоб росіяни не змогли знову заспокоїтися на зиму і ще більше розширити свої оборонні укріплення. Тому найважливіше, вважає Джек Вотлінг, автор цього дослідження, це витягати, витягати окупантів з е, їхніх укріплень і не давати їм можливості зміцнюватися і далі на захоплених територіях.
Впродовж зими дві тисячі двадцять другого — двадцять третього років на значній території фронту відбулися запеклі сутички, але українські спроби змінити смугу контролю були обмежені. Відсутність загрози наступу Зе Се У дозволила Росії спорудити три широкі оборонні смуги з мінами, окопами і перешкодами, які цього літа ускладнили наступальні операції України. Якщо цієї зими Україна не буде далі тиснути на російські позиції, то є ризик, що ті оборонні смуги будуть розширені. Тому Київ повинен поєднувати відновлення своїх сил зі збереженням тиску на російські війська.
В отношении России больше никакое право не действует. Право одно – право силы, право победителя, право того, кто выиграет войну. Кто выиграет войну, тот и напишет новые правила.
Знаємо, що Ізраїль вже назвав умови, за яких може скасувати наступ на сектор Гази. Це е, видача всіх бранців, які знаходяться у полоні, і е, здача е, всіх бойовиків Хамас армії Ізраїлю. Як відреагувало на це суспільство в Ізраїлі і, по-вашому, чи прийме ці умови Хамас?
Ну, те, що я почула від воєнних експертів, від політиків, так, і те, що звучить на телебаченні, то, звісно, всі говорять єдине, що Хамас намагається якось відтягнути наземну операцію Ізраїля на територію сектора Гази. І заручники – це є добрий такий маніпулятивний привід для того, щоб цю, цей наступ трохи відтягнути, а то й взагалі скасувати. Чи погодиться він на умови Ізраїля? Мені здається, що це сумнівно, тому що що значить здача всіх бойовиків Ізраїлю? Мені здається, що цього не буде. Заручники так само їм потрібні для того, щоб маніпулювати там політичними колами, маніпулювати світовими політиками, для того, щоб дійти якогось консенсусу і зберегти себе максимально. А зараз от всі говорять про події, про новину, яка стала найгучнішою, це про звільнення п'ятдесяти заручників, які зараз перебувають у Газі. Про це повідомив Нью-Йорк Таймс із посиланням на свої джерела, але все ж таки про це таки говорять.
що будуть звільнені п'ятдесят заручників, які мають подвійне громадянство. Тому що і це також викликало неоднозначну реакцію в Ізраїлі, тому що нібито це нібито ті, хто мають ще якесь громадянство, крім ізраїльського, вони мають якісь привілегії. І тому ем, експерти говорять також про те, що це нібито трохи дискримінує, не трохи, а дискримінує тих, які, в яких є тільки ізраїльський паспорт. І добре, що країни, яких, чиї паспорти є в цих людей, вони зайнялися своїми людьми, вони намагаються їх повернути. Але в Ізраїлі трохи негативно до цього віднесли, що відбувається певна селекція, і таким чином Хамас хоче дати такий посил про те, що ну, ці громадяни, ізраїльські громадяни, вони якісь другосортні, так, і що будуть звільняти тільки іноземців. Всі говорять про те, що, звісно, наземна операція потрібна, і щоб е, знищити Хамас, вона потрібна, щоб військо закінчило те, що почало. Це однозначна думка, і ніяких е, не може бути поблажок. Але зараз, знаєте, таке вже є певне розслаблення у суспільстві і вже і в політикумі, тому що всі ці два тижні я не чула гострої критики влади, я не чула гострої критики військового керівництва. Зараз така критика вже починається, тому і в там журналісти, і опозиція, вони вже вимагають там і відставки Нетаньягу, і відповідальності за те, за сьоме жовтня, так, за те, що прогавили цей момент нападу Хамас. Ем, тобто можна порівняти, я думаю, слухачам е, відомо цей момент, коли вже суспільство трохи е, розслабляється, то немає такої гострої напруги, так, і можна вже зайнятися якимись іншими питаннями, можна ставити ці питання. Якщо коли війна, коли країна перебуває в стані такої активної війни, то, звісно, ці питання ніхто нікому не ставив, що я була свідком всі ці два тижні. Зараз я вже відчуваю, що ем, починається критика влади і критика армії оборони Ізраїлю, точніше, керівництва її. Але всі говорять про те, що ця операція потрібна, оскільки не знищивши Хамас, все одно буде одне й те саме через певний період. Хамас знову там збере сили і буде те ж саме.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.